Як приготувати вдома дуже смачний та ароматний яблучний штрудель? Для цього потрібно лише пару інгредієнтів. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Там я ділюся багато цікавими та смачними рецептами. Всім гарних страв! Цей рецепт запам'ятати дуже просто. На 1,5 кг яблук нам потрібно взяти по 150 г цукру, родзинок та попередньо підсушених ваших улюблених горіхів. Для початку нам потрібно зробити карамель. На сковорідку додайте цукор та влийте трошки води. Доведіть до закипання та зменшіть нагрів. Готуйте до того часу, поки не з'явиться карамель. Потім в карамель потрібно додати попередньо нарізані яблука та влити 50 грам коньяку. Алкоголь випарується, а аромат збережеться. Під час приготування яблука будуть виділяти рідину. Готуйте приблизно 10-15 хвилин, поки вся рідина не випарується. Потім додавайте всі інші інгредієнти, такі як вершкове масло, ваніль, кориця, попередньо замочені родзинки та подрібнені наші смажені горіхи. Я полюбляю використовувати фундук, кешю та грецький горіх. Все ретельно перемішуємо, готуємо буквально пару хвилин та даємо начинці охолонути. Розкатуємо звичайне листове тісто та викладаємо нашу начинку. Закручуємо в рулет та змащуємо жовтком. В жовток я полюбляю додавати цукрову пудру. Вона дає більш хрумку скоринку та яскравий колір. Випікати потрібно при 180 градусах приблизно 20-25 хвилин. Потім потрібно нашому рулету дати трошки охолонути. Та подавайте з вашим улюбленим морозивом. Дуже простий рецепт неймовірно смачного рулету. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде.